Починається апеляційний розгляд. Канал. Телевізійний канал. Спільним інтересом громадськості. На судовому засіданні місцевого Wi-Fi роутера. Е, має доповнення адвокат Сулима.
Що існує ризик того, що підозрюваний може переховуватися від органу досудового розслідування та в подальшому від явки до суду. Також встановив ризик того, що підозрюваний може перешкоджати кримінальному провадженню, незаконно впливати на потерпілих свідків та експертів у цьому кримінальному провадженні.
Абсолютно очікуване рішення. Ніяких див ми не очікували. Зрозуміло, що стаття і резонанс. Чесно вважаємо, що ми обвинувачення розоб'ємо.